Слава Україні! Велика робота сьогодні кожного громадянина України – це зробити все для того, щоб Майдан якомога швидше переміг. І тут для мене є дві головні складові частини. Перша – це робота безпосередньо в Києві, в окрузі на Оболоні, на Майдані. І з іншого боку, це поїздки в інші регіони для того, щоб спілкуватися з громадою, піднімати їх, розказувати їм і спонукати до певних дій. Я нещодавно вчора повернувся з Сум, був в Шостках, в Шостки в Сумах, завтра їду в Херсон і буду спілкуватися з людьми, спробую зрозуміти, чому в цих містах менше людей виходить на акції протесту, ніж, скажімо, в Тернополі і Івано-Франківську чи Львові. Дуже сподіваюся, що я зрозумію це, бо моя поїздка в Суми дала мені чітке уявлення про те, чому людей менше буває там, і е, я розумію, що це не означає, що там менше людей, які не підтримують Майдан. Просто у них не існує традиції е, регулярних акцій протесту, як це є в певній іншій частині України. Таким чином, я трошки заспокоївся і зрозумів, що якщо сумчани не виходять на акції протесту в кількості п'ятдесят тисяч людей, то це не означає, що вони не підтримують, не підтримують Майдан. Це означає просто, що не всі з них вважають, що виражати свої думки треба публічно, відкрито. І е, дуже сподіваюся, що потрошку-потрошку і вони навчаться робити це так, як роблять кияни. От, тому е, передусім подяка всім е, сумчанам, з якими я спілкувався вчора, позавчора, шосткінцям. Е, і е, дуже сподіваюся, що в середу ми активно попрацюємо з херсонцями.